Вітаю! З вами канал Мій затишний садочок. У нас 25 квітня. Подивіться, що у нас робиться. Туман. Оце сонце так ми бачимо сьогодні. Але яка краса. Дивіться, як гарно виглядає зараз спірея вся в росі. Подивіться. Ой, ой, зараз щось покажу. Поки не нарушила, дивіться, яка краса. Це сон трава, це її насінинки. Подивіться, як гарненько такими перлинками зверху сіла роса. <laughs> Дивіться, дивіться. Нема часу на все це споглядати, але так хочеться це бачити частіше, хоч щось. Ось. І ця роса. Ось так зараз напиваються куприси. А дивіться, який гарний барбарис зараз. Ой! Дивіться. В такому роса така на ньому, а він як в туманчику. Бачите, ось як збити росу, він червоніший, а тут ось. І зараз видно павутинки добре, де наші помічники вон намастирили їх, бачите? У них тут свої ловушки стоять на всякі мушки. А ось аквілегія, дивіться. Природа розкинула свій бісер. Дивіться. І тут, дивіться, на краєшках листочків краплинки такі. Клематис теж напивається водички, дивіться, назбирав. А дивіться по стволику, як гарно назбирав на свої ворсинки. Всі п'ють водичку зранку. Навіть і мак, подивіться, своїми головешками назбирав собі теж, бачите? І троянда. Всі, всі, всі рослини. Часник, дивіться, припарадився. Стоїть. Дивіться, як гарно. Ось. Назбирав. І вівсяниця з усіма, дивіться, назбирала перлинок. І павучки тут є, дивіться. Бачите? Дивіться, як вона зараз гарно виглядає. Свічечки прирости на ялівцях. А це ось такий міскантус. О, кого я бачу! Вони теж щасливі, але це шкодні гості нашого саду, дивіться. Ось один, ось ще, і ось ще. Куди вони лізуть?
Дивіться, вівсець назбирав, дивіться, скільки краплинок. Це все їм на користь. Природа так, <clears throat> вибачте, все собі зробила, щоб було все продумано. Ось, дивіться, які вівсяниці, ось так цілий рядочок. Так гарно виглядає, а там гвоздика. Дивіться, який туман. Густий, густий, на ту сторону навіть не видно нічого. Ось. Куди це ще видно? Так це ще вниз. Трішки-трішки видно. А далі на ту сторону нічого не видно. Туман як молоко. З другої сторони це добре. Не будуть літати ті паразити. Ще вчора я вам показувала ділянку, що в мене тут росте ліхнес. Подивіться. Ліхнес тут вже не росте. Сюди потроху будемо переносити наші очитки. Так ось, ще залишилася аквілегія. Зараз покажу, куди перекочував. Ось, дивіться, декілька кущів ліхнесу переїхало в нашу прихватізіровану частину. А весь інший он благополучно лежить за сіткою в балки. І черешеньки вмиваються ранішньою росою. Подивіться, яке листячко, скільки вологи. Ось. Це жовта черешенька. Вся хвоя, самшити, все в росі. Це так гарно. Природа продумала все сама. Ось ялинка, дивіться. Павутинки, намистинки. Добре, що комарі не літають. Вологість і їм немає кльоту тут. Ось дивіться, які ялиночки. Дивіться, падуби в росі. О, горобчики літають. Прилетів. Ось дивіться, горобці сидять на яблуні, бачите? Поприлітали помічники. Вони зимою у нас годуються біля курей. Ось, дивіться ще. Слива наша, Маша. Ось, дивіться, я говорила, що вона буде всіяна. Ось. Я не знаю, які підпорки треба буде ставити. Але я надіюсь, що вона ще трошки скине, бо то забагато. А ось наша бузина Black Lace, дивіться, теж поназбирувала в свої ось такі міленькі листочки, вузенькі, бачите? В ці.
Такі прожилочки, бачите, назбирала водички і теж вмивається. І жовта вся в росі. Красуня. Ось так наша магонія приростає. Тільки нашим рибам погода ні на що не впливає. На апетит тим паче, дивіться. А тут головастики, дивіться, скільки їх, боже. Дивіться, зараз погодуємо. Отак, наші рибки-рибки. Горобці літають над головою. Отак. Вони в нас підросли, їдять гарно. Ось така гарна краса. Такий спокій, знаєте, зараз тихо, спокійно, десь кричить фазан. Горобці цвірінчать, навіть ластівки не чути. Рідко так буває. Останніми днями було дуже шумно. О, ластівочки з'явились. Тож, радієш кожному тихому дню, хвилині. Дні стали ніби коротші. Якось ніби 24 години, а ти не встигаєш нічого. Просто нічого. Клематіс весь в росі. Ось дивіться. Ось так. Зібралася роса. І це добре. Будемо точно знати, що всі наші рослинки политі. А ось традисканція. Оця вже назбирала. Вчора ще висадила. Тут ще пару рослин треба висадити. Місце їм шукаю. Висадила сюди ще пару ліхнесів. Нехай будуть. І бузина. Он, дивіться, бачите, я вчора вам показувала її. От. Так вона виглядає. Скумпії. Тихо і роса. Пташки співають, заливаються. Цього в місті не почуєш. Ось це гіпсофіла. Це звичайна проста гіпсофіла.
Ось така роса. Горобина тут, дивіться, теж своїми перлинками. Ось дивіться, на стволиках, а там на листочках. Дивіться, як зараз виглядає сакура. Розложила її волога, бачите? Тобто стволики в неї тоненькі, а листя важкеньке. Ось. А ще волога додавалася і розложила її. О, проснулися сусідські пси. На цій стороні, ось дивіться, жасмин. Бачите, я вам показувала його вчора, він весь був догори. А зараз волога положила його. Тобто треба розраховувати на те, що може ще й поламати. Мало того, що напилися зараз усі із землі, так ще волога в повітрі. А це наша цибуля. Щось ми її їли-їли і на місці. Ось так. Зараз виглядає ясколка в росі. Красуня. А тут наша маркіза. Доброго ранку, кицуня. Привітайся. Привітайся з нашими глядачами. Ось. Кицюня така. <laughs> Мазана така. Що там? У нас кури роблять повітряну тривогу. Півні вміють так. Курчати цікаво. Зате в теплиці все гаразд. Тут тепленько. Ой, на термометрі показує непогану температуру. Можливо, так і є, більше 20. Тому що я відчуваю, що тут добре тепло. Що хочу вам показати, дивіться. Це Андромеда. І я її розсаджувала, я її кущі розділяла. Що в мене вийшло, так вийшло ось один. Це із двох. Два, три і чотири. Ось так вийшло чотири кущики. Я надіюсь, що вони таки прижились, бо дають прирости. Он. Дивіться, молоденькі прирости, бачите? І тут молоді, і тут молоді вище цвіту, і тут. А кажуть, що вона не вкорінюється. Ось так. І наші гейхерки, дивіться. Це все пересаджене буквально пару днів назад. Ось. Дивіться, бачите? Ось так. І будемо відкривати наші огірочки. Ось, зараз. От так. Ми вчора їх не поливали вечором, але й на них є роса, дивіться. В них мокро. Вона ж, дивіться, на спанбонді.
От так кожного ранку ми їх відкриваємо. О, доброго ранку! Попросипались. Це роднички. Ось. Дивіться, бачите, виходять. Ось підписано. На кожному ящику є свій підпис. Тут артист, артист, альянс, амур. Ось так всі огірочки у нас підписані. Я вам скажу, що я тут бачу джмелика. Буй, полетів. Бачите, вологість вологістю, але джмелик літає. Ось чистець, подивіться, який. Ви ж знаєте, він такий ворсистий-ворсистий. Зараз ми спробуємо його. Ой. Мокрий, умивається. Ой, у мене руки грязніше, запачкала чистець. А ось, дивіться, це мій бобовник. Я не показувала його, я його виростила з насінинки, привезла я їх із Польщі. Ось. Такі маленькі. В мене ще один є, ще менший один. Але буде рости. Дивіться, як виглядає скумпія. Подивіться. Ніби посеребрило її. Зараз ми її стрем. Гей! Нарушили всю красу. Це скумпія. Ось так. Ось така красуня у нас керія. Подивіться. Ось. Ай, не можна, жовте не покажеш. От з жовтим кольором телефон не дружить. Чи жовтий колір з телефоном. А тут у нас, дивіться, як гарно виглядає анемона японська. Дивіться, яка павутинка. А вдень її не видно. А тут припала росою на магнолії, павучок зробив собі ловушку і ловить мушку. Ось так виглядають рододендрони, дивіться. Не зацвітуть вони в цьому році у нас, мабуть, той їхній переїзд їм зашкодив. І ось так, бачите, не відкриваються, вони не наростають. І я підозрюю, що вони сухі. Ось навіть, дивіться, підказка. Сухе. Ну, так. Ну, вже як є. Так виглядає аукуба. Вон, умита, напоєна. Красуня моя. Зараз ще щось вам покажу. Дивіться, як гарно зараз виглядає жовта живучка. Так, так, це живучка. І цвіте вона рожевим кольором. Тільки із усіх кольорів, із усіх сортів, що в мене є, тільки дві живучки квітують рожевим кольором. Тут плющ. І на ньому теж ось, дивіться, павутинки. Бачите? Попроводили павучки собі свою електрику. <laughs> Ось так, бачите? Тож, не буду забирати ваш час. Прогулялись. Ось наше сонечко. Оділо кожушину.
І сьогодні у нас, мабуть, не буде тепла, не буде сонечка, але продовжуємо жити, продовжуємо садити. Який би не був настрій, а працювати треба. Тож, гарного вам дня з побажаннями тихого, мирного дня, продуктивного. Все буде Україна!